Привіт, малята! На сьогоднішньому занятті ми дізнаємось, які ж права та обов'язки мають діти. Основним міжнародним документом, в якому викладені права дитини, є Конвенція ООН про права дитини. В українському законодавстві правовим документом, який регулює це питання, є Конституція України. Кожна дитина від народження має свої права. Сьогодні в цьому нам допоможе розібратися ось ця чудова квітка прав. Хай дитинство ваше квітне, наче квіточка ось ця. Диво-квітка дасть нам ниву, знання про права дитини, пелюстку відірвемо, розмову проведемо. Але у кожної дитини є не тільки права, а ще й обов'язки, які повинна виконувати дитина. Ось розглянемо з вами першу пелюстку. Кожна дитина має право на сім'ю. Кожна дитина має право жити зі своїми батьками, право на любов, турботу та піклування. А обов'язком дитини є повага, шанобливе ставлення та допомога старшим, турбота та піклування про менших та близьких людей. Наступна пелюстка є право дитини на навчання. Кожна дитина має право на освіту та право відвідувати дитячий садок та школу. А обов'язком дитини є гарно навчатися, пізнавати світ, слухати вихователів та вчителів. Слідуюча пелюстка – це право дитини на ім'я та громадянство. Кожна дитина з моменту народження отримує свідоцтво, має право на ім'я, набуття громадянства та на догляд з боку своїх батьків. А обов'язок дитини – бути гідним громадянином своєї держави. Слідуюча пелюстка – це право дитини на захист. Кожна дитина має право на недоторканність її приватного життя, сім'ї, помешкання. Крім того, кожна дитина має право на недоторканність її честі та гідності. А обов'язок дитини – дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, не намагатися створювати ситуації, які приводять до порушення закону. Наступна пелюстка нам вказує на право дитини на відпочинок. Кожна дитина має право на відпочинок, на вільний час, у який вона може грати та брати участь у культурному та художньому житті. А ваш обов'язок – відпочивати самим та не заважати іншим. Слідуюча пелюстка – це право дитини на медичну допомогу. Кожна дитина має право на найкраще медичне обслуговування та надання першої допомоги. А ваш обов'язок – дбайливо ставитися до свого здоров'я, турбуватися про себе, займатися спортом, одягатися по погоді та більше їсти овочів та фруктів. Наступна пелюстка – це право дитини на інформацію. Всі діти мають право на інформацію. Держава забезпечує доступ дитини до інформації і матеріалів з різних джерел, особливо ж джерел, які сприяють належному розвитку дитини.
А обов'язок дитини – знаходити інформацію в різноманітних джерелах. Малята, а зараз пропоную повторити, які права має дитина. На сім'ю, на навчання, на ім'я та громадянство, на захист, на відпочинок, на медичну допомогу, на інформацію. Сьогодні ми з вами розглянули права дитини. Завжди пам'ятайте не лише про свої права, а й про обов'язки. Дякую за увагу!